У нас в наявності дуже багато наборів з подвійним дном, чашечки, склянки. Цього разу хочу вам розказати про торгівельну марку Ardesto. Подивіться, в наявності ось такі набори кружок. Ось в такій подарунковій коробочці вони йдуть по дві чашечки в упаковці. Давайте подивимося на неї ближче. Вона має таку зручну ручку, я б сказала, також з подвійним дном, боросилікатне скло, той же вакуум між стінками. Дуже зручно її тримати, легенька. Об'єм даної чашечки триста десять, вибачте, мілілітрів. Також є в наявності такі ж чашечки з об'ємами двісті сімдесят мілілітрів та чотириста. Кого зацікавило, пишіть, будь ласка, в Дірект.